Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже тяжка була ця нічка, дуже жорстока та агресивна. До речі, мені записую це відео сьогодні 16.10, четвер, на годиннику зараз 10 година ранку. До речі кажучи, саме на четвер мені випадали дуже жорсткі та небезпечні карти, і я попереджав. Карта болезні випадала, хвороби на циганській колоді, а на звичайній колоді десятка хрестова. Це одна з найнебезпечніших карт. Це карта тяжкого грузу, атак, терактів. І дійсно бомбили інфраструктуру, бомбили критичні об'єкти, там по нафтопереробці був якийсь об'єкт, були якісь електростанції важливі. Коротше, повертаються назад відключення. Відключення електроенергії і оці от графіки. Знамениті графіки, до яких ми всі вже на зимовий період часу звикли. Я попереджав і я казав, що запасайтеся, генератор зайвий не буде, павербанки теж зайві не будуть. Про це навіть ТСН писало і там ще деякі газети. Я от навіть якщо ви в Google вб'єте моє ім'я, прізвище, то одне з перших, що виб'є, це мої статті, які тиждень назад оце от почали постити. Навіть і 2 тижні десь назад. Тому беруть моє відео і просто на основі нього пишуть статтю. Я не проти, інформація має бути поширена, хай поширюють. Тому я хочу сказати, що все-таки треба зараз подбати про запаси. Тому що блекаути я передбачав, я записував відео про блекаути і казав, що вони будуть. І вони таки будуть. Так, каністра бензину, я думаю, що це такий мінімальний стартовий пакет для кожного. Це якесь екофлоу або генератор, це декілька павербанків, 2-3. Ну і які мають бути 100% заряджені. Ну і це, можливо, свічки-таблетки, звичайні пальчикові батарейки також не завадять, можливо, якась портативна електростанція, там ліхтарик, ну і так далі по списку. Тобто ви все це знаєте. Про це є багато статей на цю тему, як себе підготувати до блекауту. Я хочу сказати, що шкода, що такі передбачення збуваються, але, як бачите, вони збуваються. І є ще одне дуже важливе передбачення, яким я хочу з вами поділитися. Це моя книга. Ось моє передбачення світу майбутнього. Знаєте, можливо, це просто попередження. Я перефразую. Я не хочу жити в такому світі, яким я його описав. Але це теж може бути свого роду попередження, передбачення. Знаєте, долю можна все одно переписати. І це дійсно так існує. Інколи екстрасенс чи провидець Попереджає про певний розвиток подій. Люди це знають, люди це усвідомлюють і вони переписують майбутнє. Так само, я сподіваюся, буде і з цією книгою. «Крик цивілізації» – це книга, яку я написав про світ майбутнього. Це моє бачення світу майбутнього. Світ, який пережив третю та четверту світові війни, пережив ядерну катастрофу і адаптувався. Суспільство розкололося, світ розділився на три цивілізації, окремі, які ворогують між собою. Це наукова фантастика, антиутопія. В дусі Орвелла, хтось мене з Бредбері вже порівнює, я потім покажу скріншоти коментарів, переписки з клієнтом, з його дозволу, звичайно, так то я не афішую. Мене також порівнювали і з Азімовим, і з іншими відомими письменниками-фантастами, антиутопістами. Тому, от, власне кажучи, ця книжка, я думаю, вам сподобається, можете її замовити. Унікальна пропозиція. Всередині буде підпис від мене авторський. Хто хоче передбачення, воно входить у вартість книги. Тобто за це доплачувати не треба. Хто хоче індивідуальне передбачення для себе, то я можу його написати. Хто скептик і в таке не сильно вірить, то можу просто написати пару приємних позитивних побажань підтримки. Так що книга класна, надійна, сторінки надійні. Вона виконана в глянцевому такому надійному, в надійній палітурці глянцевій, тобто вона навіть під дощем, якщо ви десь будете читати, не розмокне. <coughs> Насправді книга дуже цікава. Ось вони, ці книги. Я вже багато книг продав, багато і по світу розіслав. І я сподіваюся, що ця книга також може стати однією з ваших. Так, тому замовляйте, читайте, діліться враженнями. Вже є люди, які повністю її прочитали, і враження від них дуже класні. Кажуть, що я вмію передавати атмосферу, що в мені присутній талант кінематографічності, що насправді дуже важливо. Не всі письменники володіють таким талантом. Тобто ти читаєш, і ти ніби дійсно переносишся в ті події і переживаєш ті емоції, які переживають головні герої. Віртуальна реальність. Так що люди кажуть, що в мене талант є. Хто в коментарях вже купив мою книгу, можете відписатися, своїми враженнями поділитись, варто купувати, не варто купувати мою книгу. Ну і, будь ласка, читайте і відкривайте для себе щось нове в моїй книзі. Це моє авторське бачення світу майбутнього, це моє передбачення. Екстрасенс – це не тільки про свічки, маятники та карти Таро. Екстрасенс – це ще й про якісь глибинні відчуття, коли людина відчуває глибше і сильніше, ніж інші люди. Тому, власне кажучи, це теж може бути книга, це теж прояв екстрасенсорних здібностей. Дуже багато відомих письменників були екстрасенсами чи мають екстрасенсорний потенціал. Знову ж таки, той самий Стівен Кінг, та сама Джоан Роулінг, той самий Толкін, той самий Лавкрафт чи Едгар Алан По, взагалі король всіх Письменників, які писали в жанрі містики та жаху. Це не містика, це більше наукова фантастика, ну ви зрозуміли, про що я говорю. Просто вони на картах не гадають, але екстрасенсорні здібності в них є, вони все сублімують в свої книги. Можливо, і в моєму житті настане момент, коли я чисто займуся письменництвом. Але поки що, як початківець зі своєю дебютною книгою, я її вам презентую, рекламую і поки що проводжу далі прогнози для вас. Принаймні, поки війна не закінчиться, я буду продовжувати працювати. Обіцяю. Так, а тут моя біографія, анотація, тут корінець і ось так виглядає книжечка. Замовляйте. За номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, в описі під відео. Всього доброго вам!